Ще хочу таку річ сказати. Ось тут в мене у прошлому році, минулому, росла кніфофія Poca Orange. Я її отримала, відразу тут посадила. Ось вона квітла і добре росла. Хто пам'ятає мої літні та осенні відео осінні. В мене була Poca Yellow сорт. 5 рочків він в мене і не кашляє, дуже добре зимує. Ніколи випадів не було, а ось тут в мене був випад. Я її врятувала, ось це трошечки <laughs> з неї залишилось. Чому? Я так зрозуміла, ось тут була в мене провал яма. Зараз дуже-дуже сира була у нас і є весна. Мабуть, вона не полюбляє замокання. Іншого я не знаходжу пояснення, чому вона в мене тут пропала. Тут була ямка, натекла водичкою, воно підгнило. Оце врятувало трошечки, підсушу, воно вже полізло. І посажу вже і десь, щоб не замовкла. Не замокла, не замовкла. Вона ж не тарахтить, як я. Ось так, по кніфофії. То, мабуть, люди іноді кажуть, що кніфофії пропадають. В мене були кніфофії великих розмірів, такі колись давно старі, вони були дуже високі, вони відквітали і все. А ця серія Poco Yellow, чому я її збираю? Тому що вона низькоросла і квітне вона з середини літа практично до холодів. Так що ось це по кніфофії. А це мускарі сорту Blue Spike. Вони бувають дуже різні. Але це великий мускарі. Бачите, які в них суцвіття. Але вистрілюють і такі. Я так розумію, що це нормально. Тому що іноді буває в одному кошику і такі, і такі. А потім вони є ось. Але вони відрізняються від звичайних моїх. І вони зараз будуть Великого розміру ставати. Трошки ось витягуватися. Ось, щоб ви розуміли. Це не весь розмір. Зараз в іншому місці я гляну. Я їх дуже обожнюю, бо вони довго тримаються. Такі от незвичайні. Ось ще тут. От, бачите, от моя рука. Ось такі мускарики великі. Ну, добре тримаються. Ось дощ, дощ, а вони нормально. Ось які тарілки цього Exotic Emperor стають. Бачите, махрові такі таці. Трохи сонечко виглянуло, ось вони розкрилися. А потім зачиняються. Я їх полюбляю, хоч і такі дранці зараз. А ось тут мої звичайні мускари. Вони в мене давно. Самі собі так ростуть полянкою. Тут лук картавський поліз. В них маленькі квіточки. Та йди вже їж. Зюзіт. Ось ще тут Blue Spike. Ось вони які різні. А тут от прострілюють, але це теж Blue Spike. Мабуть, залежить від цибулинки, яка вона. Чемерник фоєтідус. Ось він же відквіт, позакладав насіння. А кому не потрібно насіння, щоб він... Кажуть, що агресор він сіється. Ну, зріжте, поставте у вазу, та він нічого вам не насіється. В нього є така особливість, що його іноді потрібно давати йому омолодження. Ось, бачите, це від цього куща лізе молода бруньочка. Ось, бачите? Ось так він лізе. Це не діточка, це від цього стовбура на ньому, бачите, сидять.
Тому буває, що верхівка стає неприглядною, її обрізають, і ось ці бокові вони не виростають, і кущик молоденький та гарненький стає. Це рівень води, що налило за ніч. Оце такий рівень. Тут стояли в мене рослинки, винесла контейнер. Ось який рівень. Тут не було води вчора. Отак лянуло. Квітує мукденія карасуба. Повинен листик потім почервоніти. Ну, будемо спостерігати, як воно проявить в себе. По примулам серія Belarina. Нас її кличуть деякі балеріна. Belarina. Це Кармен. Не прикривала, добре зимує. Я вже писала у коментарях, що у колективному замовленні брали розсаду. Тобто розсада приїжджає десь ось така от розміром. Але була дуже-дуже непогана. Все вижило. В мене все з розсадницького замовлення вижило. Так, вона не дешева, навіть розсадою не дешева. Але ж хочеться і якоїсь екзотики новенької. Це сорт Blue Champion. Квітне довго. Ось вона буде ще випускати. Теж все зимує добре. Ну, дві зими. У прошлому році вона квітла, але потроху. В цьому вже я трошки собі відсадила, мені мало, вже рясніше квітне. Це сорт Pink Champagne. Вона починає розквітати ось такою біло-бежевих відтінків, а потім починає набувати рожевих кольорів. Рожевих. Тобто є така ось незвичайна. Це примула з насіння я сіяла. Сорт не знаю. Ось така з насіннячка. Гарна, але якби не дощі, вона б стояла, так завалилася. Примула Комарова.
В неї великі квітки, білі, дуже-дуже великі. Але я її трошечки зробила переопил. В мене є ще така біжева. Інший колір, інший. Ця біла, а ця ось така трошки біжево-жовта. Сорт Лілак, Belarina теж. Це Baltic Blue. Вона інша. Це мої сіянці. Мої. Це теж з насіння, але мені здається, ця інша. Щось вона не така, не такий колір. Трошки вони всі відрізняються. Теж я робила переопил. Ось такі вийшли. Це Валентайн. Ось така ось червону. І ось там ще буде квітнути знов. Пишуть, що вона повторно квітне, не знаю. Кущики були в мене ж розсада була маленька. Зараз вони ось заквітли. Ну, в прошлому році теж вони квітли, але трохи менше. А це прима мандарин. Ось така жовтенька. Тут в мене теж мої пересівки, але я переносила все. І ось кущики не посортувала, так, все в одну купу посадила. І ось такі получилися сіянці. Ні, це не сіянець, це в мене була давно-давно, я з дачі ще її привозила, коли в нас і вибору не було, ні примул, нічого. Це у кожному дворі росте. А це так, це я теж пересівала, ось насіялась трошечки інша. Ця висока фіолетова, ця більш рожева і низенька. Ну ось, знов дощ. Знов, давно тебе не було. Десь півгодинки. І знов воно ото Накапустила. Ну і як без чогось новенького. Поїхала я в Епіцентр і купила дві рослинки. Ось у таких маленьких горщиках. Ну, зовсім це навіть не 5-9. Вуличні рослини мікс. Але це я знаю, що це фотінія. Мабуть, Red Robin. Ну, вона розповсюджена. Ну, я бачу, що вона високоросла повинна бути. То, мабуть, Red Robin. А це рододендрон. Такий вузьколистий. Ну, знайшла як рододендрон, бо на горщиках не написано рослина мікс. Ось такі маленькі горщики по 160 гривень. Але в мене була змога перевірити коріння. Коріння мені сподобалось, новеньке. Зараз я розправлю. Ось тут осмокот закладено. Я сама використовую осмокот. Це пролонговане добриво. Мені потрібно, тому що у горщики не можна додати перегній. Корені в горщиках з перегноєм, з компостом дуже-дуже можуть заболіти. Ну, якщо компост не гарно перепрівши, може коренева захворіти та позагнівати. Тому не рекомендую. Горщики можна мульчувати, але під коріння не додавати свіжого компосту. Ось тут коренева вся мокра, але в нас така погода, що все чвакає. Трошечки я зараз її порозчесую. Тут не зовсім мочала, но норма. Я перевірила, мені все влаштувало. І зараз зроблю суміш. І посаджу поки що в горшик, бо я купила їх так зненацька і ще не знайшла місця. Ну, ось як це називається. А по прогнозу на сьогодні без дощу. Знаєте, я навіть не стільки за себе переживаю та свій город, скільки за наших хлопців, скільки за наших воїнів, як вони там. У нас є дах.
Це парасолька. Трішечки привожу все до ладу. В мене було сьогодні по програмі газон швиденько викосити, але мені здається, там наближається в нас страшний шухер. Мій газон накрився мідним тазом. Все квітує, а ми нічого не встигаємо. Ну, зовсім. Зовсім. Гейхери пішли, Ельнінка, щось вона раніше всіх практично розкрилася. Мої одні з найулюблених тюльпанів. Великі. Це такий сорт. Вони можуть бути жовтими, червоними та помаранчевими. Такі яскраві. Треба бігти.